У шістнадцятому столітті іспанські конкістадори дізналися про існування казково багатої землі під назвою Ельдорадо. Казали, що вона розташована десь у серці південноамериканських джунглів. Конкістадорів охопила золота лихоманка. Були організовані експедиції, щоб знайти легендарну землю. Але замість багатства більшість учасників знайшли смерть. Однак це не зупинило європейських старателів. Вони продовжували відправлятися в експедиції на десятки років. А ви, якщо хочете багатства, але при цьому залишитися в живих, то запрошую на огляд гри «Експедиція до Ельдорадо. Золоті святині». Хто ж перший сягне легендарної землі? Експедиція організована вами чи вашими суперниками. Хто стане перший? Зберіть найкраще спорядження, найміть першокласних спеціалістів та прокладіть найшвидший маршрут до трьох храмів. Поквапмося, часу залишилося зовсім мало. Золоті святині – це карткова колодобудівна гра у форматі подорожі від двох до чотирьох гравців, яка є продовженням легендарної настільної гри «Подорож до Ельдорадо». Час проходження близько години. У грі «Золоті святині» ви вже пройшли загублене місто Ельдорадо, і для вас відкрилися простори золотих святинь. Вашою ціллю на цю гру є здобуття трьох коштовних каменів, які знаходяться в різних частинах мапи. По секрету скажу, на початку гри мапу ви можете зробити якою захочете, або ж скористатися підказками з інструкції. І, власне, давайте розглянемо вміст цієї коробки. Інструкції, підказки модифікації саме золотих святинь, основна базова мапа, початкова мапа, і до неї ще три сторони. Одна, вісім жетонів охоронців, три плитки золотих святинь. Із різних сторін різні умови здобуття коштовного каміння. шість блокад, дванадцять жетонів Ельдо, чотири стартові колоди в різних кольорах для кожного гравця, разом тридцять дві штуки, дванадцять коштовних каменів, п'ятдесят чотири карти подорожі. Тут у нас вісімнадцять видів і по три в кожному виді. Чотири плитки експедиції, по одній для кожного гравця. Тут у нас жовта, синя, біла і червона. На цих плитках будуть розташовуватися колоди карт до заграння і заграні. Ринок, який збирається як пазл.
вісім міплів-шукачів. Також в місті основної коробки ми маємо три плитки палісади. Це такий собі додатковий режим в базі. І також ми маємо чотири плитки ЕЛЬДО, вони також слугують як окремий режим. Тож ціль, як я вже сказала, здобути три дорогоцінних каменя в трьох різних кольорах. Ось такий у вас має бути набір туриста. І з цим набором ви маєте повернутися до воріт ЕЛЬДОРАДО. Тож почнемо з приготувань до гри. Щоб піти за скарбами, нам потрібно мати територію досліджень, тобто мапу. Її ми складаємо самостійно зі стартової плитки з полями один, чотири. Інструкція радить починати зі сторін один А, але якщо ви досвідчений гравець, то ви можете починати одразу зі сторін Б і формувати мапу, як ви захочете. Але підготуємося як по інструкції. Далі викладаємо плитки золотих святинь і на них скарби відповідного кольору. Розкладаємо жетони охоронців випадковим чином на позначених полях. І останнє у формуванні поля розкладаємо блокади також випадковим чином. Це нам ускладнить та урізноманітнить процес здобування скарбів. Наше поле готове до досліджень. Наступне, що нам потрібно, це сформувати ринок, з якого ми будемо наймати спеціалістів, які, власне, будуть підсилювати наші гральні дії. Шість колод карт із символом сонця потрібно покласти на ринку знизу. Вони будуть доступні вам для купівлі одразу. А інші дванадцять колод карт покласти зверху ринку. Вони будуть доступні вам одразу, як одна з шести нижніх колод буде закінчена. Жетони ЕЛЬДО покласти в доступі для всіх гравців. Наш ринок готовий. Тепер підготовка самих гравців. Кожен з гравців має взяти собі міпла у вибраному кольорі, тобто ви самі або домовляєтеся, або вибираєте, якого кольору ви хочете. Одного дослідника. Але зверніть увагу, якщо ви граєте в трьох, в чотирьох, ви берете одного, якщо ви граєте вдвох, ви маєте взяти обох дослідників у свою гру. Далі, що вам потрібно взяти, це одну плитку експедиції. Якщо я, наприклад, взяла жовтих, то і плитка, відповідно, в мене буде жовта. Також ми беремо свою стартову колоду, вона також позначена вашим кольором. В моєму випадку це жовтий. З чого складається моя колода? Я маю одного шипера, звядовця, двох студенток, дві туристки і дві фоторепортерки. Цю початкову колоду ви маєте перетасувати і покласти на свою плитку експедиції. Це ось тут. На початку ви добираєте собі чотири карти, а потім впродовж гри ви добираєте до чотирьох. Або якщо вам карти не пасують, ви скидаєте всі і набираєте заново чотири. Які дії є у вас під час гри? Перша дія. Ви пересуваєте свого дослідника по мапі згідно з заграним картам і значенням на цих картах. Тобто, якщо З тих чотирьох карт, що я підібрала, наприклад, я маю дві фоторепортерки і дві студентки. Дві студентки – це два полум'я. Тобто я пересуваюся на раз, два. І я далі розумію, що в мене на полі стоїть монета. Тож можна заграти далі монетку. Я заграю дві монети і також пересуваюсь на дві. І за дві монети, ще які в мене залишилися, я можу їх або скинути, або купити якусь карту з ринку. Друга дія – це виконуєте дії спеціальні. Вони зображені на рожевих картках. І третя дія – або монети ЕЛЬДО, або ви маєте на своїх картах, ви купуєте карти з ринку і додаєте їх до своєї скинутої заграної колоди. І потім, коли ви будете перетасовувати, у вас буде поновлюватися колода. Ви можете зробити які і скільки хочете дій, доки вам це дозволяють карти на руці. Наприклад, ви заграєте карту, відповідно, або виконуєте дію спеціально, або купуєте нову карту, або пересуваєте дослідника. Потім ці карти відкладаєте в колоду скинутих карт і добираєте карти. Поговоримо про ЕЛЬДО. Що це таке і що воно означає в цій грі. Цей символ знаходиться на жетонах ЕЛЬДО, на одній плитці золотої святині, на двох блокадах і на чотирьох монетах охоронців. В процесі гри гравець може мати максимально три жетони ЕЛЬДО. Якщо він має отримати черговий, то просто його не отримує. Ці жетончики можна використовувати для того, щоб пересунути свого гравця. Як я показувала, якщо ви, наприклад, стоїте поруч з клітинками монет і ви маєте дві монетки, ви можете пересунутись, наприклад. Тут я не пересунусь ніяк. Але, наприклад, я можу віддаю дві монетки і я йду. Раз і два. Також я за ці ЕЛЬДО можу купувати карти. І останнє, що я можу зробити за ці ЕЛЬДО, це зайти на територію святині, якщо вона вимагає. Ось це та, про яку я говорила трошки раніше. Тут, щоб отримати червоний камінець, потрібно заплатити три жетони ЕЛЬДО. Скільки максимально у вас може бути в грі. Що потрібно знати ще? Що є поля спеціальні, на які ви не можете заходити, їх потрібно лише оминати. До них відносяться гори, каміння, ось таке чорне, темне, його багато, клітинки охоронців, а також перешкода. Детальніше про охоронця. Якщо ваш дослідник зупинився на клітинці поряд з охоронцем, то має виконати його ефект. Зазвичай ці ефекти відбуваються на користь інших гравців. Тобто тут може бути, що тут, наприклад, ще є ефект, коли противники втрачають карту, скидають карту з руки. Знову ж таки, противники отримують плюс один жетон ЕЛЬДО, людина, яка стала біля охоронця, скидає, противники отримують додаткову карту зі своєї колоди, І противники скидають одну карту зі своєї руки. Та сама схема діє із блокадами на мапі. Щоб їх пройти, потрібно заплатити кошт, вказаний на кожній з них, а потім отримати ефект, який знаходиться на звороті. І цей ефект діє вже на користь людини, яка відкриває або проходить цю блокаду. У цій грі немає стабільної стратегії, якою б ти завжди вигравав. Грає роль спритність рук, вміння користуватися і комбінувати карти, а також вчасно ризикувати якимись дорогими картами. Бо часто таке буває, що ти там збираєш, купуєш ту карту, так чекаєш, а скільки сидів, ждав, ждав її, і ось вона в мене, і вона мені потрапила на руку, але ти її ніби боїшся віддати. Але вся суть карти в тому, щоб вона зіграла на твою перемогу. Тож потрібно не боятися і головне вчасно їх використовувати. Тут немає випадкової перемоги, а лише твоя майстерність у побудові найкращого шляху до здобуття скарбів. Ця гра не набридне тобі через три-п'ять разів, бо як мінімум у тебе щоразу може бути різна мапа. А як максимум в твоїй коробці є два додаткових модуля. А якщо брати сильний максимум, то ще є початкова ельдорадо і ще два, здається, до них додатки. Під час партії у тебе не буде часу на сон. Це, звісно, мінус, тому що хід одного гравця займає всього від тридцяти секунд до однієї хвилини. А як щодо нових механік та інновацій? Ну, тут ви цього не знайдете, тому що основна механіка – декбілдинг із перегонами по гексагональній мапі, де рух міпла активується за гранням карти. Взаємодія між гравцями у цій грі мінімальна, тому що ви лише на початку гри роздаєте карти, елементи, а далі все, кожен у свою пригоду. Хіба що може бути взаємодія у випадках, якщо ви захочете обмінюватися емоціями, там, досягненнями, здобуттями, або, наприклад, коли ви будете ставати біля охоронця, в цей момент ваші противники будуть отримувати плюшки. Або під час зірвання блокади ви будете казати, що я виконав цю умову, тому я отримую ось такий собі плюс. В цю гру класно грати вдвох і втрьох. В чотирьох ми не пробували. Але варто бути уважними, бо чим більша кількість людей, тим менше спеціалістів ви можете найняти. Золоті святині класно поєднали тему гри «Подорож до ЕЛЬДОРАДО» із відтворенням механіки, де ви, власне, прямуєте в експедиції у загублені світи. Але, як і в будь-якій грі, у цій є мінуси. І мінуси проявляються, наприклад, у якості карт. Вони зроблені з супертонкого і нещільного картону, який легко може пошкодитись. Тому у нас є протектори для них, і вони забезпечать їм трошки довше життя. Бо насправді, ось ти коли навіть засовуєш її в сорочку, вона згинається. Хоча, на відміну від карт, мапа і гекси доволі міцні і не відшаровуються. Ця настілка легко складається і розкладається в коробку, що є, як на мене, проблемою великих євро. Тому на цю гру ви не будете витрачати багато часу. Всередині є імпровізований інсерт, який буде вам допомагати швидко і легко збирати всі елементи. В ось цю ямку ви складаєте все дрібне, а наверх складаєте, наприклад, частини ринку, мапу і свої плити експедиції. Не думаю, що вона потребує додаткового дерев'яного інсерту. Зовнішній вигляд яскравий, який точно притягне вашу увагу. Ця гра ідеальна на початок вашого ігрового шляху, тому що прості для сприйняття правила та зрозумілі механіки, які класно впроваджені в процес гри. Але є останній нюанс. Ця гра не представлена на українському ринку. Є лише її перша частина «Подорож до ЕЛЬДОРАДО» і її ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. А саме золоті святині можна купити в Польщі від п'ятдесяти до ста злотих. І видавництво тут наша кщунгарня. Що ж, я вам дякую за перегляд. Пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки. Я від ваших коментарів щоразу в екстазі, коли їх читаю. Також пишіть ваші думки з приводу цієї гри. Можливо, чи хотіли б ви в неї зіграти, або, можливо, хочете, щоб я порівняла її вміст з грою «Подорож до ЕЛЬДОРАДО». Підписуйтесь на I B G. Ми будемо робити для вас більше україномовного, настільного, цікавого контенту. Буде більше оглядів, порівнянь, розкоробчин. Це наша фішка. У нас У нас розпаковок дуже багато, ви можете переглянути, є цілий плейлист створений. Також залишайте підписку на наш інстаграм. Там цікавий, короткий пізнавальний контент. До нових настілок! Це ще, блядь, гратися. Самим різноманітним способом. Давай, поламай ще все. Це люди, якими ти по плитках скочиш. То не Ельдо, але це така банальщина, мені здається, хто грає в, ну, грає в настілки, знає це, блін. Але ж по факту ти її... Кончена лампа!